А ви знали, хто такий Олег? За повістю минулих літ завоював Київ, побивши місцевих правителів Аскольда і Діра. У вісімсот вісімдесят другому році починає князювання. Об'єднав північні та південні землі та утворив державу Київська Русь. Князював тридцять років. Саме за його правління утвердилася династія Рюриковичів. Сприяв централізації Русі, зміцнив військову могутність держави, активізував зовнішньополітичну діяльність, отримав прізвисько Віщий. Саме він сказав: Київ це буде мати городів руських. Уклав домовленість з варягами, які допомагали йому у походах. Підпорядкував Києву сіверян, радимичів, древлян, а також неслов'янські племена меря, чудь та весь. Звільнив підкорені племена від сплати данини хозарському каганату. Аж п'ятнадцять років уникав збройних сутичок з Візантією. Здійснив два походи на Візантію у дев'ятсот сьомому та дев'ятсот одинадцятому роках. Як результат, вигідний торгівельний договір. А ви знали, що?